Который закликает всякие бездарные политики выходить, громить, крушить, проливать кровь. Мы покажем и будем стараться, что порядок — это превыше всего и организованность. Мы победим, мы дойдем до конца, мы остановим этот правовой беспредел по отношению к людям. Никто, кроме нас, нас, украинцев.
Шановні друзі, сьогодні завдяки організації «Ніхто крім нас» нам вдалося нарешті об'єднатися. Тому цей дуже важливий громадянський компроміс і ця дуже важлива громадянська єдність має бути понад усе. Сьогодні ми повинні показати, що на відміну від політиків, ми, громадяни, здатні об'єднуватися, здатні відкладати на потім якісь свої дискусії стосовно історичних, політичних і інших е, особистих симпатій і принад. Величезне прохання. Будь ласка, пам'ятайте про те, що тільки разом ми можемо перемогти цю хунту. Сьогодні ми хочемо запропонувати той план, який був розроблений організаційним комітетом. Враховуючи те, що в форматі понад чотирьохсот громадських організацій і понад двох з половиною тисяч ініціативних груп прийняти рішення тут шляхом внесення змін і доповнень неможливо, всі пропозиції, які будуть щодо тексту звернення або щодо плану, який буде озвучений далі, будь ласка, направляйте на електронну скриньку організаційного комітету або телефонуйте і передавайте в інший спосіб. Зараз,
Дозвольте по процедурі.
зараз величезне прохання, передавайте, будь ласка, листочки наперед, якщо я закінчу, і тоді ми перейдемо до інших моментів. Добре, у нас не передбачені, я перепрошую, Олександр, я вибачаюсь дуже, я закінчу, тоді перейдемо до інших моментів.
Пропоную, ви нас запрошував.
Зараз є необхідність зрозуміти, що
Нас запрошував ніхто крім нас, я прошу, щоб збори вів ніхто крім нас, представник ніхто крім нас.
Правильно, правильно! Ніхто крім нас хай веде!
я перепрошую, я перепрошую, я...
Ніхто крім нас! Ніхто крім нас!
Дорогие друзья, Саша правильно сказал, было очень тяжело людей с разными мнениями, с разными политическими взглядами, с разным отношением к языку, культуре, Объединить всех вместе. Мы объединились, это самое дорогое, что у нас есть. Власть сделает все, чтобы нас разъединить. Найдутся люди, и, наверное, и в зале найдутся, конечно, жаль, которые захотят опять выдвинуть какие-то принципы, кто-то с ними не согласится, и это будет опять разъединение. И это будет на руку власти. Я предлагаю сейчас забыть о личностях. Здесь нет вождей, здесь нет лидеров политических партий, здесь их никогда не будет. Нам надо забыть о личностях. Нам надо забыть о том, кто кого когда обидел. Нам нужно сделать дело. И это дело называется восстановление Конституции Украины. Я не хочу переходить на личности. Ведет все мероприятие, было расписано оргкомитетом. Александр Данилюк высказывает не свое мнение. Действительно, только перед тем, как ехать сюда, к нам в офис пришло больше четырехсот заявок на выступление. Если мы каждому дадим слово, я не говорю, что мы заболтаем ситуацию, но нам нужно принять те документы, которые, для которых мы собрали форум. Мы хотим представить вам план, конституционный план, каким образом этот режим прекратит свое существование или окажется вне закона. Поэтому, пожалуйста, давайте пройдемся по тому плану, который выработан оргкомитет, и потом мы вернемся к обсуждению всех остальных вопросов. Спасибо.
Дякую, друзі. Ми будемо намагатися бути надзвичайно, надзвичайно стислими для того, щоб не затягувати захід. Отже, сьогодні ми не будемо зупинятися на мотивації кожного з нас говорити про необхідність невідкладного розпуску Верховної Ради та проведення виборів народних депутатів. Хочемо наголосити на тому, що наше зібрання не піднімає інших питань. Ми зібралися тут як люди, які вважають, що Верховна Рада має піти. У нас можуть бути різні погляди на всі інші питання в житті. У нас можуть бути різні релігійні погляди та інші. Це те, що нас об'єднує. Тому зараз, з вашого дозволу, я зачитаю звернення до Верховної Ради та до Президента України. І після того передам слово представнику «Ніхто крім нас», який озвучить план наших організаційних дій. Схвалюється така позиція? Отже, це звернення, яке буде направлено кожному з чотирьохсот п'ятдесяти народних депутатів, народному депутату України. Своєю безвідповідальною антинародною та антидержавною діяльністю ви остаточно вичерпали ліміт нашого терпіння.
Ви дискредитували себе щоденним звуженням та скасуванням соціальних, економічних та громадянських прав та свобод, погіршенням нашого життя, знищенням майбутнього наших дітей, постійними спробами перетворити наш народ на рабів та жебраків, цинічним нехтуванням Конституцією, голосуванням чужими картками, самовільним продовженням своїх повноважень ви поставили себе поза законом. Ви втратили юридичну легітимність та суспільне визнання. Ви маєте піти самі. Інакше ми вам в цьому допоможемо. Всеукраїнський форум громадянського суспільства, який відбувся в Києві чотирнадцятого жовтня, керуючись статтею п'ятою Конституції України, прийняв рішення про негайний розпуск, розпуск Верховної Ради України шостого скликання та невідкладне проведення виборів народних депутатів України. Вимоги форуму підтримали представники сотень громадських організацій та понад тридцять тисяч ініціативних груп з усіх регіонів України. Про своє рішення учасники форуму повідомляють персонально кожного з вас і надають вам можливість до третього листопада дві тисячі одинадцятого року самостійно прийняти рішення про розпуск парламенту та призначення у зв'язку з цим дати проведення виборів. У іншому випадку ми будемо змушені вдатися до загальнонаціональної акції громадянської непокори. Звернення до президента України В. Януковича. Інформуємо вас про те, що Всеукраїнський форум громадянського суспільства, який відбувся в Києві чотирнадцятого жовтня, керуючись статтею п'ятою Конституції України, прийняв рішення про негайний розпуск Верховної Ради України шостого скликання та невідкладне проведення виборів народних депутатів України. Вимоги форуму підтримали представники сотень громадських організацій та понад тридцять тисяч ініціативних груп з усіх регіонів України. Про своє рішення учасники форуму повідомили персонально кожного народного депутата, надали їм можливість до третього листопада дві тисячі одинадцятого року самостійно прийняти рішення про розпуск парламенту та призначення в зв'язку з цим дати проведення виборів. У іншому випадку ми будемо змушені вдатися до загальнонаціональної акції громадянської непокори. Право на відкликання влади є невід'ємним атрибутом будь-якої демократичної республіки. Для цього громадянам не потрібні жодні підстави, достатньо їхньої волі. Саме тому ми не будемо перелічувати в цьому зверненні ті сотні причин, через які Верховна Рада України втратила суспільне визнання, а відтак і мандат народної довіри. Єдина мета нашого звернення – отримати від вас, як гаранта Конституції, відповідь, чи гарантуєте ви право народу України, як єдиному носію державної влади, на відкликання своїх представників. Схвалюються такі тези? Дякую. Тоді до організаційної частини, будь ласка, представник «Ніхто крім нас».
Я радий вас всіх бачити, і це вже, і це вже є перемога, тому що ми зібралися, як сказав Олександр Іванович, що ми всі різні, і... але у нас єдина проблема. Є одна проблема. Проблема е, нелегітимної законодавчої, принаймні влади. Влади, яка Верховної Влади, яка, Верховної Ради, яка узурпувала на сьогоднішній день владу. Проте, хотів би зачитати <clears throat> статтю Конституції п'ять. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Конституційний суд роз'яснив так це, що в Україні вся влада належить лише народові. Влада народу є первинною, єдиною і невідчуджуваною та здійснюється народом шляхом вільного волевиявлення через вибори, референдуми, інші форми безпосередньої демократії у порядку, визначеному Конституцією та законами України. Беручи до уваги ті звернення до Верховної Ради щодо того, щодо їх розпуску, хотів, хотів би заявити про те, що на форумі прийнято рішення про створення громадської ради, яка повинна як, від всіх областей п'ятого листопада повинні направити по три делегати для того, щоб у, якщо у випадку до третього листопада Верховна Рада не покине, народні депутати не покинуть стіни, ми повинні будемо приймати вже рішення Народною Радою щодо того, щоб вони звільнили ці стіни в примусовому порядку. Дякую.
Дорогие друзья, власть ищет пути, как раз разъединить. Мы ищем пути, как объединиться. Любой сценарий, связанный, и любые призывы, связанные к бунту, связанные к акциям, которые при, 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 проводятся с применением насилия, это тот сценарий, который написала для народа Украины эта власть. Потому что в случае проведения неорганизованных акций, подавления их, тогда они нас вообще положат. Сейчас мы стоим на коленях, как они думают, но они тогда вообще не будут считаться с народом Украины. Если же какая-то революция и победит, то она не победит их, потому что они со своими капиталами окажутся политическими беженцами на сытом Западе. И это не есть победа украинцев. Поэтому наша задача организованно, без истерики, без эмоций, используя закон, Конституцию, все-таки сделать прецедент в стране, доказать всем людям, даже те, которые сегодня находятся дома, моя хата с краю, чтобы они поняли, У власти находятся не боги, у власти находятся люди, которые должны служить народу Украины. Наше предложение от оргкомитета. До третьего числа, если Верховная Рада не принимает решение про самороспуск, третьего числа во всех областных центрах с участием всех тех гражданских организаций, общественных организаций, которые заявили свое участие в форуме, должны быть проведены акции возле областных администраций и областных советов с передачей им обращения о том, что Верховная Рада нелегитимна. Она после третьего числа находится вне закона. Каждая область должна избрать трех делегатов, которые пятого числа проведут учредительное собрание Народной Рады, которая возьмет на себя ответственность о проведении акций, которые необходимы для того, чтобы эта власть ушла. И мы, конечно же, с нетерпением каждый день будем ждать ответа гаранта Конституции, признает ли он за народом право распускать Верховную Раду. Я хотел бы обратиться ко всем лидерам региональным, которые будут в регионах проводить эти акции. Вам нужно приехать и рассказать, что в Киеве действительно собрались люди, которые имеют очень разные взгляды на жизнь. Но они собрались, нашли себе мужество определить, как двигаться дальше. Мы не навязываем ни одной области и нигде не будет навязано никаких кандидатов. Этот выбор будет сделан областными лидерами, и эти люди будут представлять по-настоящему народ Украины пятого числа при создании гражданского, гражданской рады. Поэтому от лица организации эн ка эм, от всех тех ребят, которые стоят у меня сейчас за спиной, которые двадцатого числа вышли возле Верховного Совета и продемонстрировали, что власть все-таки будет принадлежать народу, я хочу сказать, мы будем идти до конца, мы будем делать все. Если понадобится, значит, будем умирать. Но мы должны добиться победы, власть должна принадлежать народу Украины.
Друзі, я дякую всім, хто взяв участь в нашому форумі. Тепер кожен для себе спокійно визначається, чи підходить цей план для нього, для його організації, для тих людей, які стоять за ним. Якщо так, то ми починаємо з завтрашнього дня працювати через телефони, які у вас у всіх є, для того, щоб скоординувати дії всіх громадських організацій та ініціативних груп на місцях. Для того, щоб третього, третього листопада під обласними адміністраціями були всі мешканці областей, які сьогодні підтримують ці вимоги. Я повністю поділяю позицію Бориса, яка була тільки що озвучена. Для нас це не просто питання цієї Верховної Ради. Це питання нашого права не лише призначати людей у владу, але й їх відкликати. Цей прецедент назавжди змінить ситуацію в країні, і наші діти не будуть в ній рабами. Дякую за увагу.
Дорогі друзі, я розумію, що те, що кожен з вас, хто знаходиться в залі, хоче щось сказати, висказати свою думку. Ми зараз дамо, надамо мікрофон для того, щоб ви свої думки е, виклали широкому загалу. Але я хочу кожного з вас попросити, ці документи прийняті. Вони сьогодні будуть відправлені тим адресатам, яким є. Ми можемо, ми, ми, ми маємо казати тільки про те, як організувати всі ці заходи, які сьогодні ми запланували. Ви можете розказати, як відбувається у вас, на ваших місцях, як влада з вами поводиться. Нам також, організація «Ніхто крім нас», є що вам розповісти про вчорашні події. Але ми вважаємо, от на, на, на цю минуту, форум виконав головне завдання. Він прийняв це рішення, і я вас з цим поздравляю. Тепер я прошу організовано, організовано. Тут просили слово. Я, я прошу вибачення у народного депутата. Ми в форматі не передбачаємо виступ жодного політика, а тим паче політиків, які носять мандати депутатів Верховної Ради.
Мене звати Михайло Романець. Я аплодую всім присутнім в цьому залі за ваше мужнє рішення, за те, що ви берете на себе відповідальність. Ви маєте таке право покращити своє, своє життя, якщо ви не згодні з тим, що вам нав'язують.
Я, в мене пропозиція є. Тут прошу проголосувати, але я вам скажу, ці всі протоколи, які до нас прийшли, кажуть про те, що ці люди вже проголосували. А якщо нам треба проголосувати, то я зараз попрошу включити гімн України. Ми його споємо, і це буде головне голосування, яке ми можемо зробити.
Хто за?
Не можна! Потрібно вислухати інші думки. Це свавілля, ви розумієте чи ні? Ви дурите людей!
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб направити депутата Верховної Ради листи, які зачитані Президенту України? Прошу голосувати.
Не можна голосувати за це!
Хто, хто за те, щоб третього листопада провести загальноукраїнський страйк в областях? Прошу голосувати. Хто за те, щоб п'ятого листопада в місті Києві зібрати громадську раду по поновленню дії Конституції України? Прошу голосувати. Одностайно. Прошу, гімн України.
Неодностайно. Військові не голосувати.
Я хочу сказати ще раз, хто, хто проти, хто проти.
Військові не голосувати.
Будь ласка, створюйте свої організації і вирішуйте свої питання. Все.
Відмовити це.
Дорогие друзья, дорогие друзья, Луганск, город Красный Луч, голова региональной спілки ветеранов Афганистана. Друзья, мы пришли с армии, мы были друг за друга, брат за брата. Власти попытались всеми способами разъединить нас, даже, будем говорить так, используя спецслужбы и так далее, чтобы мы были разрозненные. Но помните, братья, одно, что все, что сейчас творится в нашей стране, это есть наш, все творится с нашего молчаливого согласия. А мы с вами, как дающие присягу, до последней капли крови защищая свой народ. Забыли, братья, извините, служу Советскому Союзу, честь имею.
Шановні друзі, добрий день. Я розумію, що деякі події, позиція виглядає не зовсім демократично. Але ми дуже довго оргкомітет обговорювали це питання. І ми прекрасно розуміємо, сьогодні тут в залі десь є чотириста людей, що і на вулиці дуже багато людей, дуже багато організацій, думок. Прекрасно розумію, що кожен, всі, що зараз будуть виступати, всі висловлювати позицію, розумію, що інші слухати не будуть. Давайте ми просто, і тому прийняли рішення, ніяких виступів. Всі, хто сюди їхав, в принципі, погоджувалися на одній позиції. Верховна Рада є неконституційна. І сьогодні народ України, якщо нам вдасться зробити цей крок, хоча б одну частину того триголового монстра, на якому сьогодні стоїть влада, це президент, Кабінет міністрів, Верховна Рада, завалити, ми на слідуючий день проснемося в іншій країні. І вони будуть знати, що народ може перемогти.
Давайте йти покроково. Сьогодні Верховна Рада, завтра піде Кабінет міністрів, потім піде президент. Але треба зробити перший крок. І ми переможемо. Ще ні одна банда, ні одна влада не перемогла власний народ. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! До перемоги!
Дорогие друзья, вот у нас уже идет первый день, я думаю, все сказано. Я хотел бы поблагодарить всех вас за то, что вы приняли участие в форуме. Я хотел бы попросить лидеров афганских организаций остаться в зале. Всех остальных огромное вам спасибо. Работаем в регионах. Третьего числа, если Верховная Рада не уйдет, встретимся на акциях протеста в регионах. Спасибо.
Шановні активісти та прихильники спільної справи, ми зустрічаємося біля виходу зліва і їдемо в офіс спільної справи. Дякую всім за участь.
Ассамблея встречается в пятнадцать ноль ноль! Здесь, в этом зале!
Шановні друзі, активісти комітету НАТО зустрічаються біля виходу. Дякую.
Дима, подожди. Шах мне нравится, только мне нравится.
Шановне панство! Шановне панство!